Вулиця Київська, сюди в'їзд. Тут планується величезна стоянка аж до обласної. Тут розширяємо і розширяємо сюди в'їзд. Відповідно, такий в'їзд, якщо погоджуєте. Дерева ми зберігаємо по максимуму, тільки одне єдине, там ті, що на в'їзді, що треба розширити, то вже нікуди не дінешся, вже їх об'їжджати ніхто не буде. Є ліфт, який прямо із стаціонару може спускати хворих сюди три. І ще один вхід є, там у нас їдальня метрів тридцять звідти. І ще є один четвертий вхід, чи вхід, чи вихід, і одне, і друге, аж туди під їдальню. І враховуючи висоту о, цього приміщення, і враховуючи, що воно о, під основним корпусом, з далеким таким виходом, і ще додатково ліфт, і ще додатково два входи, ми тут е, пропонуємо е, буквально два тижні два, це тільки почалися труби переварювати. Е, операційна, передопераційна, палати неонатального центру, е, будуть палати великої інтенсивної терапії. І це такий проект на укриття має бути приблизно на двісті дітей з мамами.
Ми проходимо вже другий тиждень. Процедура фізкультура, масаж, електростимуляція. Дитині подобається.
Отут творяться ці процедури, які називаються японець або по, по, по медичному фіброгастродуоденоскопія дітки маленькі.
Основне завдання – це бути поруч, щоб батьки були ближче до дітей, трошки абстрагувалися від лікарняної атмосфери. У нас є ще три спальні, де батьки можуть жити безкоштовно, якщо дитина в реанімації, або тато хоче доєднатися до лікування, там, до мами, якщо вона вже з дитиною.
Дякую в першу чергу за вашу роботу і за ваше натхнення і любов до своєї професії. Вам здоров'я, пацієнтам здоров'я і найшвидшого видужання. Ну і запевняю вас, що ми завжди стоїмо тилом за вас.